Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Котенко Роман Вікторович, позивний "Кот". Солдат, стрілець-снайпер аеромобільної роти військової частини А сорок один шістдесят п'ять, учасник російсько-української війни, захисник територіальної цілісності України. Роман народився в місті Києві чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, де і провів своє дитинство, навчався, працював. Батьки Романа – люди звичайних робітничих професій, довгий час жили у громадянському шлюбі, тому герой залишився на прізвищі мами. Окрім Романа, у сім'ї було ще двоє дітей – найстарший Олександр та наймолодша Наталя. Дружня та міцна родина була у Романа. Дитинство для дітей було щасливим та безтурботним. Пізніше, у дев'яності, сім'ї довелось переїхати за місто, поблизу Києва, аби мати змогу працювати та виживати у важкий час безгрошів'я і безробіття. Переїхав Роман із родиною до невеличкого села Віта Поштова, змінив декілька шкіл, а по закінченню дев'ятого класу вступив до будівельного училища. Пізніше деякий час працював на будівництві, згодом вантажником та експедитором. За згадкою першого кохання Романа, герой завжди з повагою ставився до батьків, був дуже працьовитим, ще будучи молодим, побудував будинок для всієї родини. Як пригадує жінка, Роман був доброю, щедрою та чуйною людиною. Любив робити сюрпризи та шалено красиві романтичні вчинки. Завжди дарував оберемки квітів, ні перед чим не зупинявся, аби порадувати близьку людину. Мав Роман багато знайомих, хороших друзів та упродовж життя дві родини. Як пригадують друзі, характер у героя був важкий, тож іноді доводилось прощатись із найближчими. Від першого шлюбу у Романа народився син, від другого – донька. Із сім'єю Роман Вікторович останній час проживав в селі Антонівка Уманського району Черкаської області. Серед улюблених занять героя – читання, комп'ютерні ігри, а також написання віршів. Адже Роман народився в День закоханих, відтак з самої юності хлопець був надзвичайним романтиком. До лав Збройних сил України Роман Вікторович був призваний наприкінці весни дві тисячі двадцять третього року. Підготовку проходив за кордоном. По поверненню був відправлений у складі тридцять восьмої О Б Р М П під Білогорівку Луганської області, де служив солдатом, стрільцем-снайпером аеромобільної роти військової частини А сорок один шістдесят п'ять. Загинув Котенко Роман Вікторович шостого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу Білогорівки Луганської області. Похований герой у селі Антонівка Паланської громади Уманського району Черкаської області. Рішенням президії Уманської районної ради нагороджений почесною відзнакою районної ради за заслуги перед Уманщиною. Посмертно. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.